Ніхто не зможе прийти до Бога тільки через Ісуса Христа. Іншого шляху немає. І неможливо піти за Ісусом Христом, якщо ти не полишиш все: рідних, батьків, друзів, матеріальне, роботу, успіх. Нам треба всім стати учнями Ісуса. А учні Ісуса Христа, вони йшли за Ним, не обертаючись. Нікодим, він був первосвященник, він був вчитель вчителів Ізраїля, фарисей. І Ісус йому запропонував, щоб той пішов за ним. Але він не зміг відкрито то зробити. Але зрештою він викопав тіло Ісуса Христа, поклав до гробниці і став таємним учнем Ісуса. Ті, хто зможуть це зробити і піти за Ісусом Христом, унаслідують Царство Небесне і матимуть великі нагороди. І йти за Ісусом непросто. До нинішнього дня є ті самі фарисеї, садукеї, ті, котрі не дають війти в Царство Боже. Якщо ти розумієш, про що я кажу, напиши мені, будемо спілкуватися. Історія повторюється. Ісус близько.